Пропозиції до держбюджету, виклики, пов'язані з обороною, відбудовою та опалювальним сезоном, а також питання різних потреб громад і відповідного підходу на рівні країни. Проблеми, якими сьогодні живуть міста та села Чернігівщини, їхні представники спільно з виконавчим директором та радницею голови АМУ обговорили на черговому засіданні регіонального відділення Асоціації міст України тридцятого серпня, цього разу виїзному у Ніжині. Перше, на чому наголосив Владислав Атрошенко як очільник регіонального відділення, це колосальні втрати економіки там, де велися бойові дії, і разом із тим неспівмірні потреби. Виїхали люди, бізнес був знищений ворогом або евакуювався, зникли сотні і тисячі робочих місць, а відтак і надходження до бюджетів. Однак при цьому громади живуть у таких же умовах, як і ті, яких війна порівняно не торкнулася.
Взяли отак і все сунули, і воно туди, все, на, на, на захід поїхало. Тобто, а підходи рівні. А підходи рівні, тобто, ну не може це так бути, це, це так не працює. Ситуація з бюджетними надходженнями, взагалі життя громад, воно різне в залежності від того, де е, були військові дії. Я думаю, що буде повністю солідарність зі мною Харків, Миколаїв, Запоріжжя. Катастрофічна ситуація. Це, подивіться, скільки областей, е, значить, і, і приблизно аналогічна ситуація. І от ті листи, які Свириденко відповіла, що загальне таке, що ми не можемо індивідуально, ну, треба в рівній мірі до всіх відноситися. Так, часи такі, що вимагають індивідуального підходу.
Так, зараз на часі переходити на індивідуальну роботу як з областями, так і з містами, впевнений Атрошенко. Адже навіть на Чернігівщині неможливо співставляти Чернігів, який був сильно пошкоджений, прикордонні Семенівську, Городнянську чи Новгород-Сіверську громади, які досі щодня під обстрілами, із тим же ж Ніжином чи Прилуками. До прикладу, нині Чернігів ремонтує близько семи сотень багатоповерхівок, пошкоджених уламками чи вибуховою хвилею, а також капітально відбудовує більше ста двадцяти з прямим попаданням, допомагає людям із заміною вікон і відновленням приватних будинків, хоча ці зобов'язання взяла на себе держава.
Звісно, що ми чекали слово від держави щодо, ну, яка думка, чи які механізми, чи терміни, чи, чи буде якесь відшкодування. І як ми би не почали ремонтувати ці будинки, ми би не ввели їх в експлуатацію, і це би декілька десятків тисяч людей, ну, я не знаю, лишилося би без електроенергії, там, води, газу, там всього. Це додаткові витрати, це, це, це близько, я думаю, сто п'ятдесят-двісті мільйонів, це буде, дай Боже, щоб ми вписалися в ці цифри, це раз. Друга ситуація, безпекова ситуація. Все-таки певні роботи ми робили навколо міста. Кожного дня звертаються військові частини, кожного дня військкомат, п'яте, десяте, два мільйона, три мільйона даємо.
Ні в яких планах цих грошей нема.
І на тлі того, що близькі до кордону громади витрачають значні кошти, зокрема й на безпекові функції, питання П Д Ф О і закладу військовим, які держава хоче забрати, є чутливим, кажуть в АМУ. Адже, враховуючи чисельність військовослужбовців на Чернігівщині, ці податки хоча б частково компенсують їхню присутність.
Це те, чим вводять зараз в оману народних депутатів, що е, звільнивши від сплати їх П Д Ф О, е, ми їм підвищимо зарплату. Це певним чином е, неправда. Да, це зекономляться кошти державного бюджету за рахунок нас з вами, тобто органів місцевого самоврядування. Якщо говорити про базову реверсну дотацію, це плюс, да, не буде враховано, тобто у вас буде менше вилучення і, е, відповідно, більше дотація. Якщо говорити безпосередньо по поступленням, е, то буде мінус, і ми порахували, що це п'ятдесят чотири мільярди гривень буде мінус е, від надходжень військовослужбовців.
Щодо пропозицій до кошторису країни, Олександр Слобожан зазначив, що АМУ пропонує призупинити вилучення реверсної дотації на період військового стану з поправками, аби у громад були додаткові кошти на відновлення. А також працює в напрямку компенсації місцевим бюджетам за пільги на земельний податок та податок на нерухомість, врахування у субвенціях внутрішньо переміщених осіб, прямої субвенції містам і селам на відновлення інфраструктури, виділення коштів на системи оповіщення тощо. Що стосується опалювального сезону, у держбюджеті передбачили один мільярд чотириста мільйонів гривень для закупівлі обладнання на випадок надзвичайних ситуацій. Водночас АМУ просили на ці потреби в чотири рази більше.
триста шістдесят три об'єкти критичної інфраструктури комунальної теплоенергетики зруйновані прямими попаданнями е, ракет е, Збройними силами Російської Федерації. І е, кількість таких об'єктів е, зростає. Відповідно, переносні котельні, пункти обігріву і все-все інше мають війти в ці один і чотири мільярди гривень. Ми звернулися до міжнародних організацій з формуванням потреб закупівлі необхідного обладнання, враховуючи те, що в держбюджеті, на наш погляд, цифра один і чотири мільярди гривень може бути недостатня у разі виникнення нештатних ситуацій.
Передбачені у бюджеті тридцять вісім мільярдів гривень на компенсацію різниці в тарифах у дві тисячі двадцять другому поки скорочені до чотирнадцяти мільярдів. Але в АМУ сподіваються на другий транш, а також розширення відшкодувань на зруйновані об'єкти теплогенерації та водоканали. Також, за словами Олександра Слобожана, проєкт дві тисячі двадцять третього сформований із чотирма відсотками П Д Ф О, які надавалися на опалювальний сезон, тобто включає шістдесят чотири відсотки. Щодо ситуації в країні загалом, у розмові з гостями зі столиці Владислав Атрошенко наголосив, що громади відчувають на собі певну централізацію влади і побоюються, що в наших умовах це може вийти за рамки воєнного стану.
На мій погляд, є величезна кількість проблемних питань, які в кінцевому рахунку зводяться до грошей.
От, є е, там е, питання, там, е, скажімо, загальнополітичного характеру. Е, на сьогодні ми сприймаємо так, що нівелювання, множення фактично на нуль місцевого самоврядування пов'язано з військовим часом, з необхідністю концентрації інформації, ресурсу і так далі. І сподіваємося, що це тимчасове явище. Але життя таке, що до, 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 до такої форми правління е, швидко звикають керівники.
Насправді тенденція про те, що хотілося б все централізувати, вона нікуди не дівається, і це, це той процес, на який дійсно апетит є, і він приходить во время еды, нікуди від этого не денешся, але для того існує асоціація міст, для того, щоб принаймні зберегти ті можливості, які сьогодні є у вас, які ми напрацьовували до війни.
Принагідно Атрошенко привітав керівників і керівниць громад із присвоєнням їм високих державних нагород до тридцять першої річниці незалежності України, а саме орденів за мужність третього ступеня та медалі за працю і звитягу, та побажав і надалі працювати на благо країни і громад, які їх обирали.